Ремонт водомережі.
Зараз в Інгульському району більше одинадцяти витоків.
Як фахівці Миколаївводоканалу ліквідовують аварію. Ризикує повністю втратити зір після удару шахеда.
Я знаю, що я буду бачити.
Розкажемо історію миколаївської підприємниці Юлії Матвєєвої. Кубок мера Миколаєва з фехтування.
Ці е, змагання перший раз проводяться в такому ракурсі.
Дізнайтеся, як пройшов турнір. Сьогодні середа, сімнадцяте вересня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Вночі сили П П О збили десять російських ударних безпілотників та їх імітаторів над Миколаївщиною. Про це повідомили в ОВА. Також відомо, що протягом доби росіяни чотири рази били еф пі ві-дронами по Куцурубській і Галицинівській громадах. У селі Куцуруб безпілотник пошкодив комбайн, загинули дві свійські тварини. У селі Лимани дрони влучили по житловій забудові, пошкоджені два будинки та автомобіль. За попередніми даними, люди не постраждали. Російські війська завдали удару по залізничній інфраструктурі в ніч на сімнадцяте вересня. Через це рух потягів за деякими напрямками відбувається із затримками або поїздам довелося змінити маршрут. Про це повідомили в Укрзалізниці. Віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба уточнив, що під ударами опинилися підстанції, що живлять залізничну мережу. Варто зазначити, що серед потягів, які йдуть із затримкою, є й ті, які проходять через Миколаїв, а саме сполученням із Херсоном, Києвом, Івано-Франківськом та Львовом. Залізничники працюють над усуненням наслідків російської атаки і просять слідкувати за офіційними повідомленнями Укрзалізниці. На Херсонщині росіяни минулої доби обстрілювали населені пункти з артилерії, авіації та дронів. Під ударами опинилися Херсон, Берислав, Білозерка та низка сіл. Як повідомили в поліції, зафіксовано пошкодження дев'яти багатоквартирних і сімнадцяти приватних будинків, лікарні, адмінбудівлі, ферми та автомобілі. Загалом одна людина загинула, ще тринадцять поранені, серед них літнє подружжя, жінки та чоловіки різного віку. Фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» щодня ліквідовують до п'ятнадцяти витоків на міських водомережах. Наша знімальна група побувала на одній із таких ділянок, зокрема на вулиці Волонтерській в Інгульському районі. З якими труднощами стикаються комунальники під час роботи, далі розкаже Олександра Долматович.
Щодня працівники Миколаївводоканалу беруться за роботу, щоб мешканці міста мали стабільне водопостачання. Так, в Інгульському районі ремонтна бригада усуває аварію на водомережі по вулиці Волонтерській.
Сьогодні ми проводимо аварійно-відновлювальні роботи. Був виток, о, люди сиділи без води. Приїхала бригада, розкапує, зараз буде видно, який характер витоку. І якщо це тріщина, то поставимо хомут ремонтний, а якщо там Труба в аварійному стані досить, то буде заміна производитись.
На місці працюють три одиниці техніки та аварійно-відновлювальна бригада. І це лише один із прикладів щоденної роботи. Адже у Миколаєві щодня фіксують близько п'ятнадцяти витоків води. Подібні ремонти відбуваються у всіх районах міста.
Зараз в Інгульському району більше одинадцяти витоків. І всі потребують заміну ділянки. Тобто ми приїхали, розкопалися, частково людям дали воду, треба міняти трубу. Дуже велика кількість. На зараз чекають у нас більше трьох-чотирьох днів витоки, тому що техніки не вистачає і складні ремонти.
Головні труднощі, кажуть у Миколаївводоканалі, нестача кадрів і техніки. Тому аварії ліквідовують у порядку черги. В першу чергу там, де без води залишаються багатоповерхівки та великі будинки.
У нас є черга, стоїть у черзі на виконання роботи, але коли люди залишаються без води, були дуже великі прориви, люди без води, багатоповерхівок, то ми пріоритетом їх ремонтуємо. А коли вода біжить і у людей ще є вода, то ми їх залишаємо на інший час. Спочатку в нас в пріоритеті люди без води. Намагаємося усунути якнайбільше витоків. Хлопці працюють до восьмої години без обіду, щоб людям дати воду. Стараємося, працюємо.
Попри труднощі, комунальники запевняють, вони й надалі працюватимуть без вихідних, щоб миколаївці мали воду в оселях, а місто залишалось комфортним для життя. Олександра Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А також заходьте на сайт Т Р К Март крапка Т В. У Миколаївському районі шістнадцятого вересня сталася масштабна Д Т П за участі трьох авто. Аварія трапилася на трасі М чотирнадцять між селами Щасливе та Нечайне. За даними поліції, водій вантажівки МАН врізався у Volkswagen Шаран, після чого легковик зіткнувся з напівпричепом ДАФ. У лікарні опинилося четверо людей, а саме тридцятитрьохрічний водій «Фольксвагена» та троє його пасажирів. Слідчі відкрили провадження за статтею порушення правил дорожнього руху. Винуватцю загрожує до трьох років обмеження волі. Працівники Д Б Р спільно з С Б У затримали на Миколаївщині правоохоронця, який за гроші допомагав звільняти військовозобов'язаних із районних Т Ц К. За даними слідчих, до фігуранта звернувся місцевий підприємець із проханням повернути свого працівника, затриманого після перевірки документів у Т Ц К. Посадовець пообіцяв вирішити питання за дві тисячі доларів. Наступного дня він вивіз військовозобов'язаного з Т Ц К та планував передати його підприємцю на трасі Миколаїв-Київ. Саме там його і затримали під час обміну. Зловмиснику повідомили про підозру, йому загрожує до восьми років ув'язнення. Д Б Р перевіряє причетність до схеми інших посадовців.
Незаконно нарибалив на вісімсот сімдесят п'ять тисяч гривень збитків. У Державній екологічній інспекції повідомили, що п'ятнадцятого вересня під час спільного рейду з поліцією та прикордонниками в національному парку Тузловські лимани, що на Одещині, виявили незаконний вилов. Чоловік, використовуючи ліскові сітки, наловив сорок шість кефалей гостроноса та двох трав'яних крабів. Дозволу на вилов у межах заповідної території він не мав. Інспектори склали протокол, матеріали готують до передачі до суду. У Миколаєві відбувся Кубок міського голови з фехтування. Близько ста спортсменів та спортсменок не тільки з обласного центру долучилися до турніру. Як пройшли змагання, хто переміг та до чого далі будуть готуватися миколаївські фехтувальники, дивіться у нашому репортажі. Традиція проводити спортивні змагання за Кубок мера у Миколаєві продовжується і у цьому календарному сезоні. Перше змагання цього формату у своєму залі проводили представники Миколаївської фехтувальної спільноти. Олександр Сінкевич також завітав на турнір і подивитись поєдинки, і нагородити переможців.
В першу чергу, будь-яке свято спорту в Миколаєві – це ще одне свято життя в нашому місті, яке продовжується і розвивається. Наша школа з фехтування є відомою цього року. До нашої, до нашого Кубка міського голови з фехтування відкритого долучились ще одесити, за що їм дякую, що вони зібралися, приїхали.
Окрім Одеської школи фехтування, у змаганнях прийняли участь і вихованці миколаївських спортивних шкіл цього виду спорту. Загалом майже сто спортсменів. Серед них у дівчат переможцями стали у шаблі Владимира Бабенко, в рапірі Дар'я Гусаренко. Шабля чоловіки тут тріумфував Даніїл Скороход, рапіра – напружений фінал, де перемогу здобув Єлізар Дирда. Зазначимо також, що за допомогою цього турніру вихованці Миколаївської школи мають можливість підготуватись до наступних змагань.
Це такі відбіркові змагання до наступних чемпіонатів України, до Кубків України та міжнародних змаганнях. Ну і взагалі ми знаємо, що всі змагання наші фехтувальники завжди проходять, як то кажуть, ну, на вищому рівні.
На вищому рівні пройшла і церемонія нагородження. Олександр Сінкевич, Анатолій Петров, Ірина Бондаренко вручили переможцям та призерам медалі і кубки. Також нагороджувала спортсменів і висхідна зірка українського фехтування Аліна Полозюк. Далі на кращих спортсменів та спортсменок школи чекають нові випробування. Вже вісімнадцятого вересня одинадцять фехтувальників з Миколаєва їдуть на етап Кубку світу, де будуть виборювати не тільки перемоги, а й право потрапити до головної збірної країни. Сподіваємось на гарні результати, адже все задля них у команди є.
Нам допомагають. Мабуть, перед самими цими змаганнями ми отримали там клінки, нам купили. Зараз хлопці, дівчата їдуть у нас на перший старт міжнародним. Тому я бажаю нашим дітям успіхів, нам усім, як тренерам, теж перемог наших дітей, задоволених лиць, щоб ми, ну, трошки, може, навіть кайфували від перемог наших спортсменів.
А ми приєднуємось до побажань заслуженого працівника фізкультури і спорту України Лариси Павленко. І також віримо в успіх її вихованців. Сергій Мельников, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві відбулося офіційне відкриття нового сезону програми uactive, яку реалізує благодійний фонд «Сейвд» для підлітків з прифронтових регіонів. сорок команд з Миколаївщини, Чернігівщини, Харківщини та Криворіжжя протягом десяти місяців працюватимуть над ініціативами для розвитку своїх громад. Узимку підлітки представлять свої ідеї журі, а на втілення найкращих проєктів команди отримують стартове фінансування. Загалом на підтримку молодіжних ініціатив у новому сезоні передбачено сто тисяч доларів. Сьогодні в Україні відзначають День рятівника. Це свято тих, хто попри все рятує життя та завжди приходить на допомогу. Рятувальники одним із перших прибувають на місця російських обстрілів, дістають людей з-під завалів, гасять пожежі та підтримують. На честь свята президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами працівників Де Ес Ен Ес, які гідно виконують свою справу. Наша редакція дякує всім українським рятувальникам, які щодня несуть свою нелегку службу. Юлія Матвєєва, миколаївська підприємниця. Понад два місяці тому, шостого липня, під час удару дрона «Камікадзе» дівчина зазнала тяжких поранень, через які тимчасово втратила зір. Зараз вона проходить лікування в Одесі та вірить у те, що зможе знову побачити світ. Історію дівчини, яка, попри все, не втрачає оптимізму та сили духу, дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Я ніколи не думала, що я не буду бачити. І, наприклад, дуже важко перший час зрозуміти, як ходити правильно, як тебе вести правильно.
Юлія Матвєєва – жителька Миколаєва та приватна підприємиця. Однак понад два місяці тому, шостого липня, її життя кардинально змінилося. Унаслідок удару дрона «Камікадзе» по місту дівчина зазнала тяжких поранень. На її обличчя та голову потрапило декілька сотень уламків.
Ми прокинулись, ми мали взагалі з чоловіком ми трошки проспали, і ми мали встати вже в цей момент. Так, ми чули, як летіли шахеди, але в Миколаєві, в принципі, це звичайна справа. Ніщо не передбачувало того, що буде падіння і щось трапиться. Я вимикала будильник і почала повертатися до вікна, і в цей момент стався вибух.
Юлія пригадує, спершу вона навіть не усвідомила, що сталося. Здавалося, ніби обличчя засипало піском і залила кров, через що вона просто не могла відкрити очі.
Чоловік півгодини нас виводив з приміщення, з квартири. Ми вийшли, і я вийшла, до речі, на своїх ногах. Було досить дивно, бо крові багато я втратила. І ми сіли в швидку, і нас перше відвезли в Б С М П. В Б С М П мене помили і мені зашили руку. У мене перша операція, так сказати, була на руці. А потім мені зробили Ем Ер Те, Ка Те, всі такі справи, щоб, щоб подивитись, де осколки і взагалі що робити далі.
Під час комп'ютерної томографії лікарі виявили в голові Юлії майже триста уламків. Один із них, особливо великий, влучив у око. Тож дівчину терміново перевезли швидкою до Одеського інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова для подальшого лікування.
Він був великий, я жила з ним дев'ять днів.
Е, В принципі, було досить неприємно. <laughs> Перший час, ну, по-перше, це больові відчуття, це звісно. Ми коли поїхали з чоловіком на УЗІ в інституті перед операцією, УЗІст мені так водив по оку, дивився і каже: «Ого, який великий уламок! А як же його дістануть? Мабуть, будуть око вирізати». Ну і я так їхала вже по коридору. Перший час я не могла сама ходити, мені було дуже важко і все, і чоловік мене на каталці возив. І він мене це везе на каталці. Я така: ох, це прийдеться собі, мабуть, що протез ставити. Я вже собі вибирала, який протез ставити. Ну, звичайно, що мені не хотілося. Думала, може, чорненький, може, з блискітками якийсь, щоб прикольний був.
На щастя, лікарям вдалося витягти уламок і зберегти око. Зараз Юлія лікується в Одесі. Попереду непрості операції та пошук сучасних методів відновлення зору. Але навіть попри біль і випробування вона зберігає оптимізм і вірить, що знову зможе побачити світ.
Я бачу силуети на півтіні. Перший час було дуже важко, бо я нічого не бачила, повна кромешна темрява. Це дуже страшно, скажу чесно і відверто. Але наразі я бачу метр від себе, як хтось проходить, я бачу, що з якої сторони пройшло, там, в яку сторону хтось іде. Сказати, що це там хлопець, дівчина, це неможливо. Просто от щось. Що, щось перемістилося.
Сьогодні Юлія показує власним прикладом, що життя триває навіть після найважчих випробувань, а попереду обов'язково буде краще. Поруч із нею рідні та чоловік Валерій, який щодня підтримує та допомагає долати цей шлях.
Ну, Юля завжди була таким, в неї сталь все, всередині. Завжди вірив в Юлю і зараз вірю, і буду вірити. По-іншому просто не може бути. Ми з Юлею пройшли вже стільки всього, всього. І, ну, і пройдемо це, і все обов'язково буде круто.
Зараз подружжя веде свій блог, у якому розповідає про свій шлях лікування та адаптації.
Не всі стикаються з травмами, і коли ти з ними стикаєшся, дуже важко зрозуміти, куди тобі їхати, що тобі робити, як бути. Я думаю, що це необхідно розказати, щоб рідним для людей було набагато простіше зрозуміти, як поводитись з такими людьми. Не можна з людей робити калік. Не треба цього робити. Ми, ну, от, наприклад, я, я тільки не бачу, у мене є руки, ноги, рот, вуха, все є, у мене все на місці. Тобто я тільки не бачу, я можу абсолютно все зробити, але от, да, мені потрібна в чомусь допомога.
Дівчина переконана, найважливіше – це не опускати руки, йти вперед і не тільки вірити, а й щодня боротися за краще майбутнє.
Завжди треба боротись. Здатись можна абсолютно в будь-який момент, рандомний. От коли скажеш «здаюсь, здавайся». Але треба боротися, треба пробувати. У нас реально дуже багато крутих лікарів наразі. Треба пробувати завжди. У нас одне життя і просто ну не можна, не можна здаватися.
Треба його жити, треба радіти. Так, можливо, наразі є якісь тимчасові м- негаразди, але вони пройдуть, як і все проходить. Я знаю, що я буду бачити. Треба трошки докласти зусиль, лікарі трошки пофіксять мене, я трошки сама щось пороблю, мій чоловік мені допоможе, і все буде добре.
Того липневого ранку вибухова хвиля не лише травмувала Юлію, а й пошкодила їхнє кафе, залишивши його без даху, вікон та обладнання. Та попри це Юлія та Валерій не зупиняються. Вони планують відновити зір і продовжити розвивати свій бізнес. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.
І на завершення прогноз погоди у четвер, вісімнадцятого вересня. У Миколаєві протягом усього дня буде похмуро. Нічний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжуватися весь день і закінчиться тільки ввечері. Температура коливатиметься від тринадцяти до двадцяти одного градусів. Вітер переважно північно-західний, поривчастий. Середня вологість повітря становитиме сімдесят один відсоток. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях вашу думку про новий сезон програми uactive і які молодіжні ініціативи ви б порадили реалізувати у Миколаєві. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.